Для нас якість і безпека їжі є одним із основних пріоритетів. Це те, на що ми звертаємо особливу увагу. І навіть сьогодні ви можете, зможете побачити, наскільки у нас якісна, класна і, і, і круті, і круті інгредієнти. І тут би хотілося б додати, що шістдесят, понад шістдесят відсотків фактично наших інгредієнтів і товарів для основного меню приходять до нас від а, локальних постачальників. Ми, я сьогодні вже там ділився от якраз е, з, з деякими, да, давайте так, людьми про те, звідки, і, напевно, там у журналістів будуть питання. Можу сказати, що є ряд, ряд наших продуктів основних, да, наприклад, м'ясо. Да, м'ясо е, ми отримуємо від Козятинського м'ясокомбінату. Наприклад, молочні суміші, які робляться із нашого українського молока, ми отримуємо від Білоцерківського молочного комбінату. А, наприклад, булочки, оці от пухкі, класні, круті і дуже смачні, до речі, робляться з високоякісного українського борошна в Дніпрі. А, да. Тепер, з точки зору результатів за двадцять четвертий рік, нас відвідало близько ста трьох мільйонів клієнтів. Ми е, завжди відслідковуємо рівень задоволеності від відвідування наших ресторанів, і він, ну, він складає дуже, ну, це, звісно, очікувано для нас, але він складає дуже е, високу цифру дев'яносто шість і сім відсотків. Це значить, що дев'яносто шість і сім відсотків наших відвідувачів, вони абсолютно повністю задоволені, а оці от там три, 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 вони е, теж задоволені, да? То, можливо, трошечки просто менше. Але от якраз пан мер і пан губернатор згадували про податки і про те, що дійсно всі податки будуть, податки будуть сплачуватися в місцеві бюджети. Цікава історія з точки зору Макдональдса, це те, що за двадцять четвертий рік компанія Макдональдс сплатила два точка шість мільярдів гривень податків. Давайте так, серед, напевно, сімдесяти тисяч суб'єктів господарської діяльності в нашій, в нашій сфері, тобто ми займаємо лідируючі позиції. Ну і щоб ви просто розуміли там рівень, наприклад, в двадцять третьому році це було тридцять відсотків від всіх сімдесяти тисяч. Це дуже така потужна, потужна е, цифра. А, да, наша місія, е, вона, вибачаємось, е, наша місія в е, створювати приємні моменти задоволення смаком для кожного. І я, в принципі, дуже радий. От ми ще до початку прес-конференції, е, дуже добре, що от якраз там е, друзі наших друзів, друзі прийшли з дітьми, і е, багато дітей на, насолоджувалися дуже класним і смачним е, морозивом. Це якраз про ці от моменти. Я впевнений, що кожен з вас також е, відчує ці моменти дуже, дуже, дуже скоро. А, У нас є основне меню, і у нас є меню сніданків. Основне меню включає в себе дуже багато продуктів, але, чи знаєте, чи не знаєте, є, ми називаємо це core або основні, які, в принципі, продаються у всіх Макдональдсах. Куди би ви не зайшли, в Ужгороді, давайте вже в Ужгороді будемо називати, в Київ, не знаю, там, в Братиславі, в Празі, в Чикаго або де, де, або десь ще, ви точно в Макдональдсі знайдете там ряд продуктів, да, там п'ять. Гамбургер, чізбургер, дабл чізбургер, Біг Мак, картопля фрі і нагетс кругом будуть. Да? Але в той же час, звичайно, хоч Макдональдс і міжнародна компанія велика, але це локальна компанія в Україні, яка тут працює вже більше тридцяти років. І, звичайно, у нас є якісь там унікальні, скажімо так, якісь унікальні свої там продукти. Це не значить, що вони тільки у нас. Але, в принципі, унік... ну, українські бургери тільки у нас. От скоро у нас буде День Незалежності, будемо з вами святкувати. Українські бургери будуть тільки у нас. Саме смачні і точно, я впевнений, що багато країн точно їх захочуть у себе брати. Але, наприклад, Big Tasty, пиріжок вишневий і соус сирний – це дуже така унікальна історія. Але не тільки Україна, але ряда країн. Тобто, в частині країн, наприклад, таких продуктів немає. Але для українців це дуже популярні продукти. Да? Тобто вишневі пиріжки, ви знаєте, Big Tasty – це сирний соус. Ну, я особисто, це точно в моєму списку а, а, найкращих. Да. А, тренд споживання курки, напевно, ви також відчуваєте і по собі, і е, ми, як компанія, яка завжди дивиться на тренди, ми, ми завжди дивимося на те, е, що наші споживачі люблять, е, що їм подобається, і е, ми, звичайно, в цьому тренді. І, відповідно, напевно, ви помітили або помітите точно в майбутньому, що е, у нас все більше і більше з'являється продуктів, які з куркою. Це стає дуже популярними продуктами серед наших відвідувачів. Е, да, от, наприклад, в минулому році ми, ми ввели новий МакКріспі бургер, дуже подобається всім. От, е, улюблений, до речі, бургер е, моєї дружини. От. А у мене Big Tasty, якщо що, це так, якщо питання будуть якісь. Е, А в той же час е, я говорю про те, що у нас є основне меню, меню і є сніданки. Сніданки е, у нас будуть продаватися з четвертої години до десятої тридцяти. Сніданки – це е, меню, яке включає в себе е, бургери е, е, з яєшнею, зі свининою. А, до речі, унікальна історія е, ресторану в Ужгороді – це те, що це ресторан, який буде працювати двадцять чотири години. По суті справи, це перший ресторан в Україні зараз, після повномасштабного вторгнення, який буде працювати двадцять чотири години. Відповідно, містяни зможуть, в принципі, насолоджуватись улюбленими бургерами з основного меню до четвертої ранку, з четвертої до десятої тридцяти сніданками, а потім також основним, основним меню. Хоча я вам скажу, що частина, частина Частина, частина нашого меню також буде присутня і під час сніданку. Наприклад, картоплю фрі можна також буде купити і під час, і під час сніданків. Наггетси можна буде також купити під час сніданків. Тости, наприклад, теж дуже улюблений продукт, який подобається багатьом нашим відвідувачам теж там. МакДональдз е, знаходиться серед найкращих роботодавців України, і е, практично кожен рік ми виборюємо цю, цю, е, цю можливість. Е, В той же час ми дбаємо про своїх співробітників. Е, На даний момент їх налічується там близько десяти тисяч. І під час повномасштабного вторгнення ми також підтримували, да, ресторани були закриті, ми підтримували на, на, на наших, наших всіх співробітників. Ми виплачували їм повністю всю зарплату, хоча всі ресторани були, були закриті. Коли ми відкривали е, наші ресторани, ми е, абсолютно всім пропонували можливість релокації, переїзду. Ми прекрасно знаємо, що частина регіонів е, зараз, де неспокійно, люди не могли залишитись, вони приїжджали. МакДональдз завжди підтримував е, цих людей. В той же час ми надаємо нашим співробітникам і бонусну програму, і медичне страхування, і ряд, е, скажімо, ми називаємо це бенефітів, які наші співробітники можуть отримати. Тому, якщо там хтось хоче в МакДональдз, то ми, е, там анкети у нас є в електронному вигляді, ми ж digital компанія, Віталій якраз про це казав. Тобто ми будемо раді вас у нас бачити. А, в той же час так, ми е, говоримо про те, що ми е, компанія про людей, і ми, відповідно, е, розвиваємо наших, е, наших талантів. Да? І дев'яносто дев'ять відсотків директорів ресторанів починали свою кар'єру як працівники, як працівники ресторанів. чотирнадцять директорів е, обійняли цю посаду у віці двадцяти п'яти років або молодше. Теж гарна можливість. До речі, от Олександра, директор е, цього чудового ресторану, якраз попадає в цю е, категорію. І е, сорок відсотків працівників центрального офісу починали свою кар'єру в ресторані, і чотири члени лідерської команди починали свою кар'єру з ресторану. Ну, от останні пункти – це от про нас з Віталієм. Якраз от це живий приклад, якраз чудовий про те, що е, якраз от е, пан мер і пан, пан губернатор говорили про те, що це, це про людей, це про розвиток, це можливість. Ми тільки за те, щоб розвивати людей в громадах, де вони, де вони знаходяться, давати їм можливість, тому точно будемо працювати з цим. А, навіть музика грає чудово. А, з точки зору навчання, а, компанія McDonald's а, максимально все автоматизовано. У нас є ряд онлайн-курсів, у нас є деякі онлайн-платформи, які ми використовуємо. Тобто ми використовуємо Сучасні методи навчання наших співробітників, коли все відбувається фактично онлайн, причому ви можете отримати знання, які стосуються не тільки роботи в ресторані, а й менеджерського, унікального, унікальних речей. Потім, коли людина росте і розвивається, є можливість навчання і за кордоном. Да, і ми дуже багато наших співробітників відправляємо навчатися за кордон, отримувати знання, повертатися сюди в Україну і ці знання переносити сюди в локальні, відповідно, громади. Кар'єрна мапа. Це кожен працівник, коли приходить, він отримує можливість подивитися, як він буде розвиватися. І саме важливе, в минулому році ми почали, ми започаткували програму Jump, вона називається таким чином. Це програма серед middle manager класу працівників, коли людина протягом дванадцяти місяців може, ну, скажімо так, екстерном, да, правильне слово, вирости до позиції директора. І із тридцяти людей, які було в минулому році, половина вже стали директорами ресторанів. А, а, ми сповідуємо принцип рівності а, та дбаємо про інклюзивність. Це для нас а, теж дуже важливий пріоритет. І а, близько чотирьохсот працівників а, зараз знаходяться в лавах Збройних сил України, наших працівників. А, ми, перш за все, да, ми кож, кожен, кожному з них ми виплачуємо зараз заробітну плату, ми не зупиняємо. Да, вони всі отримують заробітну плату, ми, ми, ми їх всіх повністю підтримуємо. Ми проводимо для наших працівників, які працюють в ресторані, регулярні семінари для взаємодії з людьми з досвідом війни. Ми знаємо, зараз їх стає все більше і більше. От, і ми працюємо над, над політикою більш, більшої підтримки, але саме головне, що ми вже маємо в наших ресторанах достатню кількість людей, які ветеранів, які повернулися з війни. Ми інтегруємо їх в наші ресторани, ми надаємо їм можливість працювати, і вони працюють в наших е, е, ресторанах. А в той же час, в той же час в, на даному етапі серед десяти тисяч співробітників близько чотирьохсот, да, також е, у нас працює е, працівників з м, е, інвалідністю. Причому е, сто п'ятдесят із них мають е, окремі вади, вади слуху. Що цікавого тут, е, в минулому році ми запровадили нову програму для таких працівників з вадами слуху, е, де вони можуть обіймати менеджерські посади. Воно звучить як казка, напевно, але вже два таких працівника, які фактично не чують, вони обіймають менеджерські посади, керівні посади, да, фактично, і е, е, працюють дуже, дуже, дуже успішно на цих посадах. На цьому, правда, напевно, це все. Дуже-дуже вам дякую е, за увагу.